Аеродинамічні властивості паперових літачків. Паперовий літак – іграшковий літак, зроблений з паперу. Ймовірно, він є найбільш поширеною формою аерограми, що є однією із гілок орігамі. Ця іграшка популярна через свою простоту. Виготовити її просто навіть новачку в мистецтві складання паперу. Найпростіший літачок потребує всього 6 кроків для повного складання. Історія. Використовувати папір для створення іграшок, на думку вчених, почали 2000 років тому в Китаї, де виготовлення та запуск повітряних зміїв було популярною формою проведення часу. Найбільш ранньою відомою датою створення паперового літачка слід визначити 1909 рік. Тим не менше, найбільш поширена версія час винайдення та ім'я винахідника – 1930 рік, Джек Нортроп. Він зображений на малюнку. Він використовував паперові літачки для тестування нових ідей при конструюванні реальних літаків. З іншої сторони, можливо, що паперові літачки були ще в час вікторіанської Англії. Як це відбувається? Польоти паперових літаків підкорюються другому закону Ньютона. Сила, в даному випадку підйомна, дорівнює швидкості зміни кількості руху. Іншими словами, літачок летить тим швидше і довше, ніж сильніший був кидок. За винятком випадків, коли щось, найчастіше тремтливий клаптик паперу на носовій частині, або бовтається, або опущені крила, створює опір і уповільнює просування літачка вперед. Чому не можна далеко закинути паперовий літак? Аркуш паперу неможливо закинути так само далеко, як маленький камінчик, який має таку ж вагу. Вся справа в опорі, поєднанні опору повітря і турбулентності. Опір повітря викликаний його в'язкістю, пропорційно площі поперечного перерізу в лобовій частині літака. Інакше кажучи, залежить від того, наскільки великий ніс літачка. Якщо дивитися на нього спереду, турбулентність – результат дії вихрових <clears throat> повітряних потоків, що утворюються навколо літака. Вона пропорційна площі поверхні літака. Обтічна форма значно знижує її. Довгі чи повинні бути крила? Для паперового літачка довгі крила марні, оскільки вони обвисають і не можуть чинити опір згинатися вплину підйомної сили. Обтяжують літачок і збільшують опір. Ось чому короткі крила найефективніші. Зайва вага заважає літаку летіти далеко, і ця вага, як правило, створюють крила. А найбільша підйомна сила виникає в області крила, найближчої до осьової лінії літака. Отже, крила повинні бути дуже короткими.
Ідеальний літачок. Ідеальний літачок повинен бути довгим і вузьким, звужується до носа від хвоста, як стріла, з порівняно малою площею поверхні для своєї ваги. Володіючи цими характеристиками, літачок пролітає більшу відстань. Крім того, якщо папір складений так, що нижня поверхня літачка рівна і горизонтальна, підйомна сила буде діяти на нього в міру зниження і збільшувати дальність польоту. Як ми вже відзначили, підйомна сила виникає при ударі повітря про нижню поверхню літака, який летить, злегка піднявши ніс. Дякую за увагу.